Привіт, друзі! Хочу показати вам нову монетку, яка вийшла в серпні цього року і доволі цікава своїм тиражем та тематикою. Ця монета, пам'ятна монета, вона присвячена спеціалізованому органу центральної виконавчої влади у галузі спеціального зв'язку та захисту інформації. Ось так виглядає ця монетка. Ми бачимо номінал 5 гривень, рік карбування, малий державний герб. Тут ми бачимо якийсь двоїчний код, щось написано чи просто так зображено. Якщо перевернемо, на реверсі монети ми бачимо Україну, ось такі цікаві плати. От, і напис назву монети Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. А тираж або наклад цієї монети 20 тисяч штук, це доволі мало. Я скажу, для колекціонерів зазвичай монетки карбуються накладом 30 тисяч, 50, бувало 100 або 250 тисяч нові монети. Ось таким. Тут доволі малий, і тому ця монетка буде цікава для колекціонерів і як, наприклад, я би вам радив взяти одну собі в колекцію і, може, декілька на обмін або продаж у майбутньому. Продавати ви можете на Віоліті, виставляти свої монетки або купляти, також вони там виставлені. Посилання я залишу у описі до цього відео. А з приводу цієї монетки я хотів би сказати спасибі Олексію, хан Олексій з Харківської асоціації нумізматів, як завдяки йому була можливість купити ось цю монетку по ціні банку. А ціни на цю монету зараз біля 500 гривень. Ну, це, я скажу, на 20 тисяч, я думаю, нормальна ціна. А якщо ви хочете збирати монети України і звертайте увагу на їх тиражі. Наприклад, ось ця монетка, Михайло Кравчук, тут тираж 15 тисяч. І взагалі я би радив вам обов'язково покласти до себе в колекції монети, в яких невеликий тираж, тому що тема буде потроху зростати, а якщо у вас монетки немає і ви плануєте зібрати всю колекцію, то такі монети вам купувати придеться, а яка буде ціна далі, не ясно, бо кількість нумізматів, людей, які входять в цю тему, вона збільшується і цікавість тільки-тільки росте. 15 тисяч, у цієї монетки 20 тисяч. І по ціні цю монету можна купити також зараз біля 600 гривень за штуку. Це 2 гривні номінал, а тут номінал у нас 5 гривень. Ну що ж, друзі, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, ставте лайки і до зустрічі в новому відео. Залишайте ваші коментарі, чи є у вас така монетка, чи плануєте її купити або якось помінятися, щоб вона була у вас у колекції. Дякую за перегляд, всім пока, бувайте!